Моє щире вітання на каналі ictv два. У минулому цього дня нерідко йшов перший сніг. А що буде сьогодні? Давайте подивимось. На заході сьогодні небо затягнуть хмари майже на весь день. Лише зрідка можливі короткі прояснення. Опадів не очікується. Температура в день десять-дванадцять, а вночі буде три-п'ять градусів тепла. На півночі України теж сіра картина за вікном. Зранку до вечора небо гулятиме хмаровиння, проте дощів і гроз воно не принесе. Температура денна десять-дванадцять, нічна три-п'ять градусів тепла. На сході погода буде переважно сухою, але хмарною всю світлу частину дня. Парасольки лишайте вдома, опадів не передбачається. Температура вдень прохолодна, коливатиметься в межах дев'ять-одинадцять, а вночі буде два-чотири градуси з плюсом. На півдні України без дощів, але з хмарами в деяких місцевостях. Температура відносно комфортна – дванадцять-чотирнадцять вдень і шість-вісім градусів вночі. Ну, звісно, з плюсом. У центрі країни цього дня непривітна погода. У більшості областей небо затягне хмарами майже на весь день, але дощів не обіцяють. Хоча якийсь плюс, температура теж із плюсом дев'ять-одинадцять в день, а вночі буде чотири-шість градусів вище нуля. Столицю сьогодні огорнуть густі сірі хмари. Вони триматимуться до самого вечора. День буде без сонця, але без мряки. Температура коливатиметься в межах вісім-десять в день, а вночі буде три-п'ять градусів тепла. Навіть якщо небо затягнуть хмари, осінь все одно майже свій затишний шарм. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!